Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
I don't like Mondays, I wanna shoot.
Толя, я стрілять хочу.
Redfall, як і Hi-Fi Rush, отримає своє останнє оновлення.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Arkane Austin працювали ще й над DLC, але його скасували.
Ото непруха.
Новий патч буде покликаний додати до гри офлайн режим, аби ви могли грати, коли сервери гри навернуть.
Доля жорстока і невідворотна. Від неї не втечеш. Я приймаю ставки.
Ghost of Tsushima тільки но нещодавно релізнулась на ПК, а вже стала найпопулярнішою грою серед всіх портів PlayStation.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
В спину їй дихав хіба God of War, але і його вона успішно обігнала.
Я знав, що цей день настане.
Інсайдери стверджують, що попри всі обіцянки Microsoft таки додадуть нову Call of Duty на релізі в підписку Game Pass.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Подейкують, що дата виходу запланована на 25 жовтня.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Також ширять плітки про запуск нового покоління боксів десь у 2026-му.
Ти відкладаєш гроші на сім'ю і дім?
Оу, або на подорожі. І на купівлю Xbox.
Подейкують, що Creative Assembly працюють відразу над трьома Total War'ами, а один із них відбуватиметься у всесвіті Зоряних війн.
Наша капець.
На фоні купи закритих студій після випуску провальних проєктів дуже несподівано виглядає новина, що автори Immortals of Aveum розпочали роботу над новим проєктом.
Зволікатимеш, утратиш свій шанс.
Ага. Збанкрутувати.
Дуже неочікувано Fortnite затизерив майбутнього кросовера з Fallout.
Такого я не передбачала.
Справді, а я передбачав. Це ж очевидно.
Там злили трошки інфи про новий проєкт Valve. Це шутер від третьої особи в стилі змішування Overwatch і Valorant.
If you don't like it, take your ass back to Valorant, motherfucker. Do you think we give a single fuck about Riot Games? Fucking Chinese cucks that ship games with spyware?
Yeah, I'm good on all that.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
See you
До вівторка.